Доброго вечора ще раз всім. Попросила людина в мене, щоб я сказав розміри цього пильника на форсунки, якого я точив з пластмаси. З чого почну? Це є верх. Ось так він накладається на гайку стакана форсунки. Ось отак. Хлоп. Це є низ. Ми бачимо, так? Проточка. Ось вона. Ось оце надівається на гайку стакана форсунки. Розміри скажу. Почнемо з висоти. Висота має 8,5 мм. Так, хвилиночку, бо дивлюсь в телефон. Ну, тут 9 в мінусі. Я робив 8,5 мм. О, 8,5 мм. Ми бачимо, що ось тут є теж проточка. Вона має ось так 3 мм, ця проточка. В діаметрі вона має 34. Ось. Зовнішній діаметр не по проточці має 35. Ще раз, щоб всі зрозуміли. Де проточка, зовнішній діаметр 34, ось тут 35. Висота проточки 3 мм. Загальна висота втулки 8,5. Так, ось так видно. Глибина.
Глибина, яка надягається на гайку. Ось тут має 5,5 мм. А ось оце має 3 мм. Що стосується розміру цього отвору, ми надягаємо цей отвір на форсунку. В мене форсунка, сам стаканчик гайка форсунки має 22, а вище форсунка має 22,5. Тому в мене цей отвір має 22,5. Не робіть його всі по такому ж розміру, так як форсунка може відрізнятися розмірами старіші, новіші. У мене 171 нові форсунки, вони в мене такого розміру. Якого ваші розміри будуть, я не знаю, тому переміряйте кожен індивідуально. Вона має плотно надягнутися на форсунку. Ось так. Ще раз покручу, щоб подивились, роздивились. Тут особливо нема що показувати. Ну, правда, виміряти все і виточити, розрахувати, то трошки часу зайняло. А так ніби дивишся на втулочку, нічого такого немає. Ось так. Користуйтесь. Дякую всім за увагу.